Традицію прикрашання тролейбусу у Хмельницькому започаткувала родина Матвійчуків. Кондуктор мама Ніна та водій син Олександр разом виходять на маршрут. 4 роки тому до новорічних свят вирішили і собі, і пасажирам створити казкову атмосферу.
В пам'ять чоловіка прикрашаємо. Ну а перший рік в пам'ять чоловіка і навіть і в ці роки так само в пам'ять чоловіка, але просто вже така традиція, що хочеться прикрасити, щоб людям настрій був хороший і для себе так цікаво, того, що їдуть маленькі дітки, і молоді, і пожилі люди, і всі дуже вдячні, всі дуже радуються, що дуже гарно прикрашений тролейбус.
Тролейбус прикрашають щоразу, враховуючи тенденції нового сезону.
Так як цього року буде наступати рік коня, то по традиції ми купили от на середніх дверах, на створках, ми прикрасили двома, от так один кінь з одної сторони, а другий з другої. Ну, от тут, от на кабіні дзвоники також, нові ігрушки.
Гірлянди та іграшки оновлюють щороку, хоч є серед декору і справжній старожил. Ось цей рум'яний дідусь Мороз з новорічним тролейбусом з першого дня. Аби перевтілити звичайну екомашину у справжню новорічну казку, Матвійчуки витратили кілька годин. Доклали праці та фантазії рідні та колеги сім'ї. Тепер таким тролейбусом і керувати приємно.
Приємно їхати, от вообще, навіть як от в кабіні красиво, то і набагато звичайніше, що приємно їхати, як так, що ніде нічого нема. Ну, з настроєм хорошо, весело.
Та їхати у ньому неабияк любо.
Тролейбус просто шикарний. Я в місті такого бачила, але, на жаль, не мала можливості на ньому покататися. А от сьогодні я дуже щаслива, що я можу на ньому покататися.
Ой, ми захоплені. Ми побували в казці хоч одну минуту, і то нам дуже дуже подобається. Діти в захваті від такого тролейбуса.
Красивий, да, дуже подобається. Іграшки.
Тролейбус дуже гарний, прикрашений добре. Я би дуже радий на ньому прокататися.
Я би теж. Він такий прекрасний, що не можу навіть висловитись.
Досвід Матвійчуків цьогоріч підхопили інші працівники електротрансу. Святково вбрали також тролейбуси під номером 006 та 010.
На маршрути нашого міста новорічно гарно прибраних вийде вже не один тролейбус, а три тролейбуса. Звичайно, обов'язково вони будуть відмічені усі водії тролейбусів, які прикрасили свої тролейбуси на новорічне свято. Обов'язково рішенням профспілкового комітету їм буде виділена певна матеріальна допомога, щоби надихнути і інших водіїв на інші роки, на майбутні роки, щоб таких тролейбусів у нас було набагато більше.
Не скидатимуть святкового вбрання тролейбуси аж до Водохреща. Залишається, щоб і пасажири берегли новорічну красу.